Вітаю! Я Повідіш Роман, учень десятого класу ліцею номер дев'ять міста Мелітополя, того самого черешневого, медового рідного, а нині далекого та окупованого. Хочу поділитися з вами думками, які рвуться на волю. Слова Оксани Пахльовської «Раби – це нація, котра не має слова, тому й не може захистити себе», звучить нині як виклик. Виклик нам усім. То хто ж ті раби? Ми, українці? Ні. Точно ні. Це не про нас. Слово – це не просто звук. Це меч і щит, коріння і крила. Слово до слова зложиться мова. А мова – то запорука життя народу. Доки живе мова, доти ми народ. Вільний народ, господар своєї держави. Ось тому ми так ревно зі зброєю в руках оберігаємо право розмовляти мовою наших предків. Відстоїмо не лише територію, а й захищаємо нашу мову, яка єднає українців. В нинішні пекельні часи національного спротиву слава Україні лине від Херсона до Києва, від Харкова до Карпат, від Запоріжжя до Сум. Героям слава! Відгукується в серці кожного українця, де б він не був. Ще древні римляни говорили, чия мова, того й держава. А наш народ платить дуже велику ціну задля того, щоб не стати рабами на власній землі. І ми ніколи ними не станемо, бо в нас є наша українська мова вільних людей. Я погоджусь зі словами Олеся Гончара: щоб мова тобі відкрилась, маєш бути залюбленим в неї. І зараз, як ніколи, ми залюблені. Говоримо, пишемо українською. Я знаю багато прикладів, коли саме зараз зазвучала українська, коли свідомо та принципово говорять лише українською. Я українець, я говорю українською, почуйте мене, я пишаюсь цим, говоріть і ви зі мною разом, нас буде ще більше. Були, є і будемо. Дякую за увагу.